Районний футбол – це не просто спортивні змагання, це невід'ємна частина місцевої культури і життя громад. Тут кожен має можливість бути частиною чогось більшого. На відміну від великого професійного футболу, районний футбол є ближчим до людей, адже гравці – це сусіди, друзі або навіть родичі, що додає кожному матчу особливої емоційної глибини. Тож граємо з сусідами. Сьогодні зустрічаємо ФК ТУЖИЛІВ у себе вдома.
Ау, мені король пройшов круг.
Матч точно буде цікавим.
Несеться.
Було моментів багато, багато.
Ні, да я просто кажу, несеться, в них 10 очків, вони, блядь, чемпіони цей. В них ще раз перекосами і Голинь, і ТУЖИЛІВ.
Це просто капець, я не знаю. Ну.
Я думаю, що вони перше коло на першому місці закінчать. Перекоси вони обирають, Тужелян теж.
Але вони, напевно, не обіграють.
Ну, Голинь може нічийку.
Поле тверде, м'яч буде скакати. Ми будемо бити вгору, буде м'яч відбиватися, буде скакати. Так що давай старатися хоча б так метр, хоча б ноги давати, якось той пас. Бо все одно буде важко. Буде важко на такому полі грати, всім буде важко. Їм буде важко, і нам буде важко. Але вони, я кажу, вони грають в футбол, так само ми. Ми всі вміємо грати в футбол. Опускаємо м'яч і граємо через передачу. Фланги пройшли, подали, вдарили. Є момент, треба бити, Джус, є момент, бий. Так само хитрий. Хитрий. Є момент, бий. Ну, бо ти, я не знаю, ти що в фіналі кубка забиваєш, чи що. Спокійно виходимо, все без крику. Головне на полі не піхаємо. Бо ми тільки починаємо на полі піхати, у нас зараз починається херня повна. Того тижня, ну, бля, грали, все здорово, було, бля, потім почався якийсь піхати, все, блядь, ігра перестала, блядь, ігри вже нема, блядь, бо ми, блядь, один на одного злосні вже, блядь, і все. Без піхача, не треба піхати. Потім після ігри будемо розказувати, хто що робив. Зараз виходять на поле один за одного, всі допомагаємо. Кожен за кожного, ми є одна команда, так що давайте, пацани.
Хлопці, добавте характеру трошки до ігри.
Давай, давай. Бо ми, ну, як я вже казав того тижня, блядь.
Нема того характеру. Ні підкату, ні фолу, бля, якось так балет граємо вже. Чуть жорстче граємо.
Шпинальку.
Надію, що не буде її.
Але як буде, потащиш.
Та як буде, питаєш? Ну, надію, що не буде.
Спірт чи не спірт?
Нас
Віддай, тобі таке не можна.
Чекай, поки
Замаленький.
Вони там.
Будь здоров.
Спирт нюхає там?
Миронович, я сьогодні людина на бровці по факту. Це вже можна щось будувати сьогодні, якусь перемогу. І потім, добрий день.
Того разу мусив забивати, ти мухи.
А потім хай РСА ставить. Я, кстати, я гол забив.
Знову.
<laughs> Як обично, коротше.
А де
Ні.
Я вже його підсидів.
А ну давай.
Це так, що пас у ноги, то старайся від воріт відходити. Бо бач, м'яч пригай ти захочеш.
Та ви дуже, я би казав, щоб туди вже не давати, то вітер, пацани, то пізде.
Ні, ну та бля.
Лука!
А де опорники, блядь?
Блять, Лука!
Харік, з прошедшим тебе. Вітання найкращому президенту району. Кабріолет буде на команду розігрувати.
О! О! Є! Здорово, здорово!
Або є, Миронович.
Бачиш? Ззаді!
Хитрий, сідай нижче, блядь.
Хорош! Наш!
Хорош, Вітя! Рома!
Добре, що я тепер в суботу не їхав. О, є. Костя! Костя де був, блядь? А де він був, на?
Блядь!
Костя! Де ж ти, блядь, був?
Лука!
Я їбу, сука, центр вообще тут нема, блядь.
Що з ним є? Ззаді!
Хитрий, сідай нижче, блядь.
О!
Де він побіг, блядь?
Ну, напад. Напад.
О, йди до хати. Маємо ховати, іди ховайся до хати. Тобі. Давай, раз, ховайся.
Свят, куда старайся, Свят, куда?
Все, тут вище, вище, Юрчик, до гравця підходь.
Шукай пас.
Ти п'ять.
Я не знаю, ну блядь, нема в нас руху того, блядь, нема тої злості якоїсь, блядь, ну нема, блядь, того. Блядь, того року все було, того року пропало, блядь, туди. Блядь, ну якусь активніше трошки, блядь. Оці не можуть, блядь. Так дуже в'яло, блядь, я не знаю, дуже в'яло. Якось треба трошки прибавити. Ми тільки починаємо пускати м'яч, все виходить, у нас все нормально. Ми починаємо бити, і вони бити, все, блядь, капут повний. Вони звідти товчуть, з вітру м'яч прилітає, блядь, а ми звідси б'ємо все в аут. А не треба тут, ліпше дати діагональ, тут дати все. Звідси з тої сторони, блядь, щоб м'яч там не зависав в повітрі, блядь.
Бля, пас теж, блядь, пас не хочемо грати, б'єм, блядь. Щось, блядь, не знаю, ну. Ну давай якось веселіше, давай зібралися, блядь, другий тайм, блядь, веселіше, зараз вітром підемо, блядь. Туди вже треба буде бігти зараз, блядь. А м'яч буде летіти туди, буде перелітати, а так давайте чуть, чуть легше, блядь, бо м'яч зараз буде перелітати. Трошки легше давайте передачу.
Та, блядь, так швидко, ну, як вони нам, блядь, той гол забили? З чого, блядь?
Типа мене ж цей, як флешбек, блядь, вигода, забили, пропустили.
Тут був аут. Вони просто туди дали на Колю цього діагональ. Коля зупинив, блядь, дав передачу, десь все. Дав передачу в зону.
Але чого ніхто не блокував, так б'є по воротах, навіть, блядь, нікого біля нього не було.
Нікого не було.
Вам дають, на вас три, блядь, п'ятеро, блядь, кидається, блядь. А тут, блядь, а тут, блядь, я просто мені цікаво, блядь, хто то, блядь, дав так зробити.
По ногах б'ють, полять, блядь, все, все як має бути, блядь. Ми, блядь, щось не знаємо, нахуй.
Ну, типа, як так, блядь? Та треба було нахуй йому,
Пішла звідси діагональ
Та все
блядь, хребет ламати.
туди.
говорить, як зараз краще зробити, а не як ми пропустили, то потім ще. Треба думати, як забити, а ні. Більше руху вони, блядь, не
Моментів мали в хуй.
Бо є у нас моменти, все є.
губляться нахуй.
Все є, моменти є нормально, блядь.
Та вони нічого не створили такого.
Ну, та, один момент вони то, що вдарили, і решта і решта просто вони б'ють
То взагалі непонятно що.
Нам все не хватило.
вперед. Вони ззаді ніхто не зупиняє, бач, ззаді з розвороту як-небудь, туди хлопці, все, блядь. І, ну, і, да, вони піджимають, вони біжать, Коля біжить там з того боку. Тут цей малий таке собі, так теж, блядь, типа щось біжить. Нам вставляють, блядь, ми не можемо вставити. Там вставте десь теж раз там, блядь, на їхній половині, не біля своїх воріт, десь там ставте, блядь, що ви не можете?
Ти не бачив, як я розводі напиздував, 4 рази він, а він не впав і не свиснув, блядь.
Ні, так правильно, блядь.
Каже, дай йому жовту, він мене 4 рази копнув, блядь.
Ну, так, бля.
Та я фолив, та падай, блядь, чувак, блядь, ну, зрив атаки робив.
Трошки жорстче, трошки більше руху, бля, і все, ну.
В їхній штрафній, знаєш, почав копати, я йому раз, а він стоїть, другий, я вже, бля, йоп твою траси, третій, а він далі на ногах, блядь, поняв?
Там то треба було давати пас на трьох поліз, блядь.
А він потім каже, дай йому жовту, він мене накопав, блядь.
Давай, я сам стояв. Блядь, вот.
Зараз цей, зараз я пацани спиняться, я зараз ззаді буду просто
Моментів ти маєш.
Всі мали моменти.
шарашити м'яч на ту сторону
Три моменти підряд.
Кажу, блядь, Костя мав моменти,
удару.
Голова, блядь, той і тепер, блядь.
всі мали моменти.
Хай летить, зараз він буде і до штрафної накатати, блядь.
Навіть Лукас мав момент, блядь. Чувак, я говорю, блядь, там, блядь.
Яке
А раз треба попробувати,
Але
Я вже не знаю,
похуй.
ні, мені сподобалося, як я хитрому скинув.
як я там головою відбивав. Але я просто підклав.
За ним, блядь, мене вже тормоза відказали, я далі біг за ним, блядь. Але я назад.
Ти його проїбав просто, ти його не бачив ззаді.
А то, що головою зняв, то добре.
Я не знаю.
Та то вже близько дуже, Ігор. Жовта!
Ззаді акуратно!
Все, сідаємо, хитрий, давай, хит, сідаємо. А що в нього?
Ні, бля.
Колен, та, блядь, нахуй м'яч скакає, ёб твою мать.
Тихо!
Все, давай, давай, працюємо, блядь. Чисто!
Сідай, Коля.
Сідай!
Нічого, давай, нічого, забудь! Просто сідай, давай, давай!
Дальню закривай!
Оце подача є!
То Колин чи Джус? Може треба, блядь! Давай, давай, давай! Ой, диви куди я знімаю. Добре, що Саня і так штрафні знімає, блядь.
Саня, ти зняв? Монатик проїбав.
Ні, та я за таке не переживаю, бо він так знімає, коли штрафний діло. Він в динаміці він може пропустити.
Тут ззаді захисник
Ні, ну блядь, а це головою так, блядь.
Не положення, я щось не розумію, то за те, що, блядь, головою ти, блядь.
Скільки скандалів з тобою були, хоч познаєш чи що, блядь?
Я тобі обіцяю.
Червоно, блядь, за що ти таке? Він сам стоїть, стоїть. Блядь, блядь, ну ёб! Дай пас! Дай пас! Даня!
Задня!
Костя, сзади!
Задня, блядь!
Задня не включай.
Скільки він добавив?
Час, час, час!
Руш! Я ебу пенальті! Блядь! Пизда! Нахуй він руки підіймав? Це пиздец, блядь! Святик, давай!
Це пиздец, остання секунда нахуй, бля, я хуєю.
Це Лука за село.
Бачиш, все нахуй.
Тепер і Олег забий.
Який рахунок? 2-2? 2-2?
Та 2-2.
Чи 3-2?
Ей! Ей! Що ти толкає, блядь? Що ти робиш?
Пизда, блядь, нахуй!
Що за хуйня? Сань, казав лівий, та скач, сука, в лівий, нахуй, який в пизду правий, блядь. Я перед ігрою казав, що, сука, в лівий буде бити.
Видно було, зразу замахнув.
Три моменти, три рази мене споздував, так що.
Я не знаю, коли там тобі віддали.
Третім гумені.
Ти їдеш з батьками чи ні?
Поки гумені на куражі. Ой, боже.
Ну, фотку з Назіком. Два самі мертвіші ігрока в команді. По фотки є.
Ні, той третій тайм сильний.
Хто? Назік, а той...
Ми приїхали на гру у Голинь. Грати проти команди, яка взагалі не віддає перемоги у себе вдома. Тож готуємось.
Ігра буде важка, динамічна. Ми погано виступаємо в Голині. У нас негативна статистика <laughs> виїзних матчів з Голинем. В невеличкій нашій історії, але ми дуже часто з ними зустрічаємося. На мою думку, сьогодні мінімальна наша перемога буде. Рахунок прогнозую 2-1 на нашу користь. Але все, то є футбол, ми його любимо, він непередбачуваний, може бути будь-що, може Голинь домінувати і відвозити нас. Але я вірю в команду, в результат, якщо будуть всі запалені, буде ігра така, як минулого року, на прикладі Січ Добряни, то ми дамо бій і переможемо. МФК Мостище, Моспан злив. Воротарі Телішевський, Шпирко. Защита, Пока, Костя, як його, блядь, Боба, Лукас, Ткаченко, Прокопенко, Хави, Джус, Петрий, Шус.
Помилка.
Блядь! Що там Лукас вже сказати? Що він вже розказує?
Я ще в Бразилії був.
Все. Хорош, я вже все заде.
Все, кіно не буде.
Чого?
Не мій день.
А, та ні, все нормально.
Які ми грали, таку порнографію, блядь, стидно було дивитися, чесно збоку. Давай зразу з перших хвилин включаємося ігру. З перших, хто виходить, блядь. Закусили зуби з перших хвилин, блядь. Нема того, не знаю, той характер пропав. Треба появити знову той характер, відновити той, що у нас був, блядь. Всі разом, зараз виходимо і граємо. Давай, давай, зразу, блядь.
Ти? Не знаєш, мене дитина мова. Мені не ким, блядь. Знаю, блядь. Я нікого нікому не скажу.
Людина напроти, пацани. Давай, замість Мироновича я тепер. Назік ні, Назік там за футбол. Ти що кажеш? Скоро уберемо. Він взагалі не подобається.
Марік перший на подкаст.
Я страх.
Чекай.
Мар'янович! Тебе не треба, там є.
То вже. Макс, два м'яча втрати за 2 хвилини. Йди, йди, давай, Ігор, сам, сам, сам!
Кріш, не випригуй, Кріш!
15 хвилина, самий гуманний суддя району дає червону карточку. За слова, блядь,
При штрафному в наші ворота. При штрафному в наші ворота.
За район, блядь. Костя, давай пиздуй його, Костя!
Костя, не слухай його! Іграй далі, Костя!
Я з королем говорю, той підходить мені жовту дає, блядь. Ні, я взагалі йому нічого не говорив. Та тут з королем говорив, блядь. Кажу, заїбав, блядь, там мені чуть галік не зломили, а цей витягує, дає мені жовту, блядь. Якийсь піздець.
Та до того, що ти йому сказав.
Та до того то похуй, блядь.
Ей! Що є?
Червону нахуй!
Дай, блядь, малому червону!
Далека!
Хорош!
Дай Ігору, дай Ігору!
Дай Ігору!
Зону!
Ну!
Диви, блядь, це пізда, блядь.
Вася, ти згорів, Вася, блядь!
Червона! Червона, червона, Юра, сам на сам, блядь, що ви робите?
Я легендарний. Я
Ну! Ну! Гол! Та, бля, не в стінку на! А ви що мені хуярили тренування, блядь, тренувати? Іди, іди, на! Хорош!
Катарек! Жорстче грайте!
Що, блядь? Прямий удар, прямий, дивись, гол! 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 Бля! Хорош! Дай, дай, дай! Хорош! Гол!
Ти дай Ігору, дай Ігору!
Давай, мужик! Гол! Гол, я що покажу, блядь!
Червона!
Кілометр біжить, блядь, подай жовту дає нам.
Де Лукас, де?
Кого треба подавати? Бей!
О! Ой, слава Богу.
Всі, чесно. А ну заспокійтеся, блядь, чесне слово. Я так само, все нормально, блядь.
Нижче, пацани, нижче, бля, хави, нижче.
Хави трошки нижче, та бачиш, нас розривають ззаді, пасивно розривають ззаді, блядь, ну та їх на одного більше, блядь. Треба чуть нижче сісти, блядь. Ми всі м'ячі втрачаємо, що не дамо вперед, там та треба той м'яч якось зупинити, я не знаю, якось треба зупинити. Я розумію, що мокро, все, що, блядь, що слизько, блядь, але треба той м'яч зупинити якось там. Блядь, зупини десь там, блядь, притримай той м'яч чуть-чуть. Трохи не треба все вперед, всі вічно вперед і вперед.
Дуже дуже не дасть.
Та Ну, та, але вони пропустять, піднімайте м'яч.
Слизько дуже.
Ви вроді б'єте передачу, вони все перехоплюють тоді. А там один на трьох, він там що Ігор тут з двома, з трьома грає, що Олег
Ставтесь, хоч десь фолики заробили.
Дайте діагональ.
Ну, давайте на Олега, на Ігоря просто висотою хай десь біжить. Бо ви їм ноги даєте, вони не приймуть і нічого не зроблять сам. Дуже важке поле.
Мав, але...
але ну.
Давай, граємо, блядь!
Все, давай.
Пішли, блядь!
Ну! Добре, добре, шут.
А, є, добре.
Сідає! Ззаді, Ром! Давай низу!
О!
Є!
Що то не пройде якась
Єгорко, де Єгорко, підката давай йому, підката, блядь! Підката давай, підката, блядь! Бійче, блядь! Бійче, курва!
Ось пілгати підтягни! Єска, давай!
Дай, де ключ?
Серого. Серого.
Сідай, Жус, давай, блядь! Давай, Єгорчик, всі сідаємо!
Я боліваю.
Ви вболівайте, не на голову скажете.
Я тобі на голову не скачу. Двері може тобі скачуть на голову.
Лівий від себе.
Хорош.
Ліву руку.
Нема! Добре, нема.
Одне поле, бля.
Саня! Саня!
Ну то не правильно.
Я варений.
Це не мої
Буква Ю?
Це убийство.
Бив нахуй не ворота, блядь.
Весь, там не свистить, блядь, там свистить, блядь. Він чо, блядь, там фол був через те, що вратар лежав, а там не свистить.
Ого. Забий, Дієго, блядь.
Знову незадовільний результат. Команда переживає важкі часи, але колись це ж повинно припинитись. Побачимо вже у наступній серії. До зустрічі!
Тоді в нас план який? Сидіти на свої чи, бля, пресинувати, пацани, ви поділіться вже.
Не знаю, що нам не вистачає цього сезону, але як є, так є.
Часи трошки гірші, нас просто не йде.
А ми що, блядь? Ти нахуй забрали, блядь, атака, блядь, чуть не гол, нахуй. Сука, їбаши просто м'яч вперед і все.
Та, бля, я їбав ту грати, виходь і грай.
То, блядь, давай, нахуй, сходь ти, пиздец.
Іди грай, бий, нахуй.
Давай, блядь. Давай, сходь, нахуй.
Що ви, блядь, Чого ви, блядь, харитеся,
Дай, Рома. Рома!